Взяти участь у майстер-класах з рогозоплетіння від майстринь Вінниччини та Закарпаття можуть вінничани дев'ятнадцятого та двадцятого липня. В рамках дводенного проєкту «Заплетемо рогозу» на Європейській площі у Вінниці та в селі Щітки будуть проходити ярмарки та виставки давнього вінницького ремесла.
Відновити давні звичаї українського народу можуть вінничани на етновікенді «Заплетемо рогозу». Впродовж двох днів у Вінниці та в селі Щітки майстрині демонструватимуть вироби ручної роботи з рогози та навчатимуть цьому ремеслу інших. Організатори заходу – Вінницька міська рада спільно з закладом культури Вінницької централізованої клубної системи.
дев'ятнадцятого-двадцятого липня у Вінницькій міській територіальній громаді і в місті Вінниці, і в селі Щітки відбудеться перший етновікенд «Заплетемо рогозу». Головна мета заходу – популяризація локальних елементів нематеріальної культурної спадщини, зокрема традицій рогозоплетіння села Щітки, який минулоріч було внесено до національного переліку нематеріальної культурної спадщини.
двадцятого липня буде більш вільний день у селі Щітки. От, це буде природа, це буде зелень, це буде вода, ставок, це буде рогозоплетіння, це будуть такі творчі зустрічі, такий дійсно творчий вікенд, який, е, маємо надію, що збере всіх поціновувачів не тільки рогозоплетіння, а й всіх людей, які не знайомі з цим і хочуть познайомитись. Ну і плюс до рогозоплетіння буде багато цікавих подій, в яких можна буде взяти участь.
Фотозони, польова кухня та традиційні українські обряди чекатимуть вінничан на етновікенді. Цікавинками фестивалю стануть майстер-класи з рогозоплетіння від майстринь Закарпаття та Вінниччини.
Заплановано з таких основних локацій, розкажу, це дійсно буде Рогозяна галявина, на якій буде презентація виробів, ярмарка продаж виробів наших майстрів. Вони притримували їх, власне, для цього проекту.
Також благодійні донати на підтримку третьої окремої штурмової бригади будуть збирати на фестивалі. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.